Хочу всіх привітати у б- великому місті Спліт, бо Спліт – це друге місце за величиною після столиці Хорватії Загреб. Хочу вам розповісти те, що в Спліті населення більше ніж сто сімдесят тисяч осіб. А тепер давайте поговоримо трохи про самий Спліт. Набережна Riva – це найулюбленіше місце горожан та туристів. Тут можна випити чашечку кави або, наприклад, поїсти щось смачненьке. А тепер давайте прогуляємося невеличкими вуличками Спліта. Також є найпопулярнішим місцем у Спліті є площа Peristil. Вона являється також парадним входом до палацу Діоклетіана. Головна прикраса цього місця – шість гранітних колон. Завдяки неповторній красі та чудовій акустиці площа Peristil служить ідеальною театральною декорацією для творів оперної класики та античної літератури. Щорічно в липні і серпні тут проходить фестиваль «Сплітське літо».
Napadamo, tata. Ajmo, jedan.
Ajmo, jedan, dva, tri.
Idemo ovako, ajde.
Ajde, ajde, ajde.
I još jedna, još jedna, stojite tak, stoj tu.
Eto ga.
Ajmo sad meč.
Сплітський собор – це є одна з найдовших збережених пам'яток у місті Спліт. Вона була побудована у сьомому столітті нашої ери. Зараз я на вході в палац Діоклетіана. Цьому палацу вже більше тисячі сімсот років. Давайте зараз подивимося на це гарне створіння.
Також, як ви бачите, зараз тут є музей. Золоті ворота або Північні ворота – це один із входів до старого міста Спліта. Цей курорт отримав популярність після зйомок серіалу Game of Thrones, як в переводі Гра престолу. Вам дуже варто відвідати цей музей. Хорватський національний театр у Спліті. Ось ви бачите ось цю будівлю жовту. Одним з найвідоміших страв Спліта і Далмації є сопарник, овочевий пиріг. Дуже велике число страв будується на рибі та морепродуктах. Позаду мене ви бачите пляж Бочвіце. Це найпопулярніший пляж у Спліті. Та також він знаходиться кілометр від центру. Друзі, якщо ви будете у регіоні Далмації, сто відсотків рекомендую вам відвідати місто Спліт. А на цьому наша зустріч закінчується. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі усіх повідомлень. Та ставте також вподобайку. І до нових зустрічей!